Каналі GasichOK, і сьогодні я хочу обсудити з вами одну таку неприємну тему. Насчет Ютуба. В нашому любимому Ютубі є такі приємні челіки, яких ідеально дивиться. Ой, прекрасно і гарно дивиться, їх дуже інтересно, або у них особий контент. А є і такі, яких вообще неприємно, хочеться вообще заблокати. Сьогодні ми про таких і поговоримо. Починаємо спочатку самих найкращих і хороших, на моє мнение. Це може бути для вас іншим, но але я вам ще потім покажу самого найгіршого блогера. Він не російський, не український, він англійський, якщо я не помиляюсь. І знімає він отвратительный контент. О, Господи. Дай Бог здоров'я, щоб ви його не побачили в реках своїх. Ну, а зараз ми почнемо. Ну і починаємо з хороших блогерів. Це Шелі Шоу. Да, це не ідеал прям. Але дивіться, скільки в неї підписників. Це прекрасно просто. Для такого канала даже «Всем привет, это канал для фанатов Dandy's World». Канал створено 12 жовтня 2024, це один рік назад воно тут знімало. Контент класний. Як насчет відео, теж класні. А зараз ми приступимо до наступного блогера. Лекіч. Це прекрасний блогер, мені нравится його контент. Все мені нравится, я на нього даже підписаний. Моє любиме відео це.
Он не бесполезный. Он ночью светится. Он
І тут ще є багато інших відео. Вони теж класні, советую вам на нього, ой, його відео подивитися. Дуже інтересні. Плесхур. <laughs> Боже, не знаю, як це назвати. <laughs> Ладно. Це моя подруга. Я з нею не знайомий, це моя подруга із інтернету. Мені її контент нравится, як для того, щоб повеселити себе. Ну і ще плюс вона моя подружка. Я советую теж на неї підписатися. То що у неї скільки підписників? 155.
Глеб Геймс. Да, це український. Плюс він мій найкращий друг. Я на нього даже знімав реакцію. Цей канал класний. Советую на нього теж підписатися. Але якщо ви не любите Майнкрафт, Roblox або всяке таке, то не советую. Бо тут він знімає ігри Майнкрафт, Roblox, вроде би ще десь тут був Brawl Stars. Ну, а так-то інтерес. У нього інтересно. Ну, от, грає на аккаунті Честер. І зараз перейдемо до того самого блогера неприємного. Блогер раніше був вроде би неприємним. Чи? Ні, цей блогер гарний. Як ми бачимо, у нього відео помінялось, або це трошки інше. Був трошки інший канал, Тіша is my Queen. У нього на аватарці, або у неї стояв на аватарці просто ужасна ава, чесно. Мені стыдно просто її дивитися. Зараз у неї підписано 444,8 тисяч. Або як там? 41 відео. Це хороший блогер. Дякую, що ти існуєш. Але є трошки гірший набагато. Якщо я не помиляюсь, то його вроде бы удалили. Зараз попробую знайти. Жаль, цей канал був удалений, но зато я вам, може, ще знайду якийсь хороший. Цей канал. Цей канал класний, мені нравится. Він знімає хороші анімації. Але є ще такий один канал. Це не їхній, який ужасні знімає, боже. Я сам з них ржав. Як зараз попробую вам знайти його, якщо я його пам'ятаю. Кіто, це прекрасний канал. Я вам його дуже советую. Підпишіться на нього. На жаль, я не підписаний. Ну, зараз на здоров'я можу підписатися. От перед вашим екраном. Це прекрасний канал, мені нравляться її анімації. Я, на жаль, її не знаю, хто це і що це. Ну, вона не знімає отвратительный контент. Якщо вам не нравляться анімації, то не підписуйтесь. Богиня всего и всех. Настя. Це я знайшов по запису Попкіто. <laughs> Боже. Сос.
Ладно, цей канал не знаю, він хороший чи поганий. Ну, короче, цей канал не знаю. Я не знаю, як це описати. Богиня всього і всіх. Це Бог вообще-то, а не ти, Настя. <laughs> Боже, сос. Ладно. Цей канал, наверно, хороший. Але є одне відео, там, де воно розоблачає Попкіто. Зараз я подивлюсь його. Секунду. Подивіться це відео.
Всем привет! С вами, как всегда, Настя. Сегодня у нас разоблачение на Попкито. И я озвучу
Чого вона озвучує ботом?
Видео ботом.
А,
Говорю, чтобы вы потом не спрашивали. Начнем с того, что аватарка и шапка выглядит не очень.
Угу. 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 Понял. Верим. Ну, а так я цей канал не хочу оскорбити, бо я не хочу влізати в чужі проблеми. Я просто роздивляюсь їх. То, будь ласка, Настя, якщо ти думаєш, що я тебе тут обіжаю в цьому відео, то я на тебе зроблю розоблачення. <laughs> Зараз перейдемо до наступних блогерів.
Настя.
Опять
Сегодня у нас разоблачение на Попкито. И я озвучу видео ботом. Говорю, чтобы вы потом не спрашивали. Начнем с того, что аватарка и шапка выглядит не очень.
Откуда тут у неї шапка? Будь ласка, скажи.
Подписчиков она сначала накручивала,
Откуда ця інфа? Пруфи?
А потом начала хайпить. И она делала
Хайпить? Откуда хайпить?
Это с просто Руцеу. Понятно,
Інформація із воздуха.
что два сапога пара. И она заставляет
Які сапоги, боже!
Другого человека делать видео вместо нее,
Пруфи.
А сама не умеет монтировать. Поэтому не подписывайтесь на нее.
Краще не підписуйтесь на неї.
Лучше идите слушать мои прекрасные песни.
Все, ідемо слухати. Начну дивитися, то переходимо до наступних. Сколько? Скільки набрало то відео, реакції на відео Gleb Games? 24 перегляди. Зараз подивимося.
Лідери переглядів. Крабова Петі. Почекайте, вам це було інтересно. Хто найбільше по лайках? Откуда тут? А, боже. Угу. О, 40. Откуда тут два?
Komm tanzen.
Ich will nicht.
А, о.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Зараз будемо робити виводи. Який ютубер класний, який не дуже, а який мені страшно про нього сказати просто.
Александр, вам кто-то звонит. Возьмите трубку.
Коротше, Попкіто найкращий блогер, цікавий контент. Що тут на українському? Вона з України.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Глеб Геймс.
And right now, you can save £50 per person.
Отличный.
That's £200 off for a family of four.
Александр, вам кто-то звонит. Возьмите трубку.
Отличный. Усулекіч.
Komm tanzen.
Отличный. Твішка.
Александр, вам кто-то звонит.
Зараз.
Возьмите трубку.
А раніше найгірший. Чель Шоу. Прекрасний блогер. Виводи. Всі, хто зараз у мене в підписках, це найкращі блогери, яких я бачив. На жаль, просто Руцу тут поки що не попалась. Я на неї забувся підписатися. І зараз хочу показати ще одного блогера. Канал Просто Руцу. Прекрасний канал, ну, опять шедевр. З тим відео, яке було у Насті, богині всього, це ужасніше. Ой, цей канал набагато краще, ніж Настя. Десь на 1 мільярд. Ладно, на безконечність. Того, що в тому відео, там, де вона сказала, що вони просто, ну, <clears throat> як це сказати? Я не знаю, як це сказати. Дивіться, у неї навіть є галочка у Просто Руцу. Вони не влюблені в один в одного. Ну откуда ти просто це взяла, Настя?
Води. Перше. Це починаємо з самого верху моїх любимих блогерів, які в підписках моїх і таке таке. Перше. Лесху. Дуже дякую тобі за те, що ти створила свій канал і за твої відео. Продовжай в тому же духі, мені нравятся твої відео. Наступний. Просто Руци. Ти прекрасніша блогерша. Мені нравится твій контент, продовжай в том же духе. Наступний. Глеб Геймс. Ти теж дуже хороший. Плюс ти мій однокласник. Я бачу, ти в школі себе дуже гарно ведеш. Ти просто найпрекрасніший друг. Продовжай в тому же духі і дякую за те, що ти зробив такий канал з класними відео. Наступний Попкіто. Дуже дякую тобі за те, що ти створив свій канал, відео. Ти дуже класна. Продовжай в тому же духі. Мені нравится твої відео. Наступний, хто то у мене там в списку? А, студія, яка робить анімації. Дуже вам дякую за те, що ви робите такі класні анімації. Я дуже хочу, щоб ви продовжали в тому же духі. Тепер йдемо на дно. Тут ті, хто на дні, дуже вибачте. Тіша із My Queen, та, яка була раніше. Дуже дякую, що ти дали свій канал, але якщо ти зараз в лайку або в тіктоці, мені жалко тікток пользователів. Ну, дякую, що ти була в Ютубі. Ну, деяким було інтересно, деяким ні. Ну, чесно, мені було гидко її дивитися. Ну і богиня всього і всіх Настя. Я тобі не советую продовжати в тому же духі. Краще зроби стиль нового. Не хейти інших, а роби цікаве відео, наприклад, як я. Я не хочу вас хейтити, ви класні блогери, але є класніші блогери, чим ви. Тому що ви знімаєте трошки щось странне, як я почти. Итоги. Дякую дуже всім, хто попав в це відео, ті, хто подивились це відео, ті, хто не має підписані, ті, які поставили мені лайки, написали мені коментарі. Дуже вам дякую за те, що ви існуєте, за те, що у вас такі класні відео, для тих, хто на мене підписаний або це канали, або хтось лайкнув це канали. Ну і всі канали, які були в цьому відео. Тож вам дякую, що ви існуєте, у вас цікаве відео. Ну і не забудь підписатися на мене, поставити лайк, написати коментарі і пока-пока!